Казка про подорож до країни слів. Сонце вийшло з-за хмаринки і, не гаючи й хвилинки, на землю відіслало промінці, щоб посміхались трави, ріки й навіть камінці. І щойно сонечко пригріло, комах від сну вмить пробудило, заметушились у повітрі й на землі жуки і мухи, ще й метелики малі. І раптом у повітрі бджілка закружляла, яскраві квіточки вона шукала, металась в різні боки, та дарма. У березні пишного цвіту геть нема. І обізвалось сонечко привітно: не треба сумувати, бджілонько тендітна. Я покажу тобі дорогу у країну слів, де безліч квітів і нема вітрів, де холоднечі не буває, лише добро і спокій скрізь витає. Зраділа бджілка, враз причепурилась і в чарівній країні опинилась. Навколо неї, от дива, на квітах мешкають слова. На вулиці іменників не стрінете бешкетників, там дзвіночки гомінкі весело пісень співають. На питання «хто» і «що» охочим всім відповідають. Що це? Дзеркало, портфель, черевики і четвер. Хто є? Джміль, ведмідь, їжак, дятел, заєць, олень, шпак. Бджілці ці сподобались слова, дружити з ними честь і хвала. Далі трудівниця полетіла, біля квітника ознак присіла. Там прикметники живуть, на квітах барвистих ростуть. Он троянди чарівні, конвалії запашні, ромашки тендітні й півники привітні. Бджілка ними милувалась, красі їхній дивувалась, в квітковому пилку скупалась й про площу дієслів дізналась.
На площі кругом голова, всюди квітнуть дієслова. З бджілкою вітаються, на гілках гойдаються, гостям нектар дарують, всіх ваблять і чарують. В центрі пані орхідея, іскриться й сяє, наче фея. Недалеко є крамничка, затишна і невеличка. В ній числівники живуть, на кількість, звісно, вказують. П'ять фіалок, шість жоржин, дев'ять хризантем стеблин, одинадцять крокусів, чемні всі, без фокусів. Продаються не за гроші, за ввічливі слова хороші. Бджола кульбабу відшукала, подякувала дюймовочці і квіточку забрала. В парк полетіла, щоб спочити, свої сили відновити. Подивилася угору, слова службові тут навколо, під гілками, у квітках, між дерев і на листках. Скрізь вони ховаються, бо розміру свого стидаються. Бджілка каже: не біда, що ви малі, про важливість вашу знають всі. Інші слова пов'яжете, їхній зв'язок покажете. Тож соромитись не слід, сміливо дружбу ви несіть. А я додому буду відправлятись, бо безліч маю справ, пора вже повертатись. У краї вашім порядок і спокій панує, бо кожен інших мешканців шанує, і кожне слово місце своє має, на чужу роль не зазіхає. Там мир і злагода буває, де щирість й доброта переважає, де місця заздрості немає, хаос й безладдя вмить зникає.